Вітаю на каналі GreyHourGaming. Маємо в коментарях декілька запитань, то спробую додати ще декілька технічних моментів, особливостей по розміру. Я обрав саме такий варіант, тому що я можу дуже легко закинути його під стіл, добре сісти. Якщо хочу грати, просто витягуємо, підняли, зафіксували. Добре придумали. Ось цієї штуки кожного разу, коли тобі треба зібрати, розібрати і просто звільнити місце, цього нема. Все, що треба, підняв, зафіксував важіль, як на велосипедних рамах. Все, пограв, опустив і прибрав. База тримається досить жорстко. Товста вертикальна труба. То є плюс, то якби ніжки у нас гумові, цієї штуки точно не вистачить надовго, воно просто зітреться. Але в плані інших кріплень, в принципі, вони всі тримають дуже добре, ніяких нарікань, якогось свисту, писку, люфту не відчувається ні в кермі, ні в цих частинах, де педалі. Там у нас два кріплення. Ось. Стосовно перекидань, ну, штучка дуже вона важкенька. Також стосовно балансу, то ця стійка має дуже гарний баланс, оскільки ми маємо з однієї сторони базу з цією частиною, яка має тиск на цей край стійки. Ось. А педалі разом з тиском нашої ноги мають ваговий тиск на іншу сторону стійки, за рахунок чого ми і балансуємо. Ось чим поганий баланс такого типу, тим, що тут чітко видно навпаки дисбаланс, оскільки ми і педалями тиснемо на цю частину, і кермо по факту тисне на ту частину. Тобто частина ближче до нас, вона не дуже врівноважена, і за рахунок цього саму стійку в теорії може хитати. Чим важче руль, чим він агресивніший, тим більше це буде помітно. Трошки дорожчий варіант, але більш збалансований, то Next Level має ось таку ще ніжку, яка по факту переносить тиск керма частково на ближчу сторону. Це по-перше. По-друге, вона регулює вигін цієї частини. Якщо ми подивимось сюди, одна велика рама, вона гнеться туди, куди захоче. Якщо ми дивимося сюди, то тут вона сильно не буде гнутися, оскільки є оця поперечна ланка. В плані фарби стандартна система порошкового фарбування, вага в них плюс-мінус однакова, в районі десяти кілограмів. Якщо ще маєте питання, пишіть в коментах, ставте лайки, вподобайки, підписуйтесь.